Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю усіх вас, парафіян і гостей цього святого храму, із вашим престольним храмовим днем, днем пам'яті Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздравляю! Ми прийшли сьогодні в храм, щоб вознести похвалу Пресвятій Богородиці разом із Архангелом Гавриїлом, який благовістив словами: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших». Ось це величне свято, яке ми святкуємо, про яке ми нагадуємо щорічно кожен сам собі, і церква нас збирає для того, щоб прославити Пресвяту Богородицю, відкриває для нас не просто одну із євангельських подій, а подію особливу – прихід у світ Спасителя. Уявити собі, якби не було ось цього свята Благовіщення, не було б і інших свят, і не було б найбільшої події і сенсу нашого життя – це світле Христове Воскресіння, Воскресіння із мертвих. Інша важлива подія, на яке ми також звертаємо увагу, це саме народження. Тому жіноцтво до цього дня особливо має трепетне відношення, бо воно пов'язане із життям, воно пов'язане із найбільшим даром, який Господь дає жінці, це дітонародження, продовження роду. Ось це благословення. Власне, чому і Пресвята Богородиця була здивована, тому що мала уже спілкування із Архангелом, але що він звернеться до неї як до жінки, яка і мужа не знала, яка і має народити Спасителя світу, є достатньо дивним для неї. Але вона зі смиренням все приймає. Я раба Господня, нехай буде все це за словом Твоїм. Тому ми бачимо і розуміємо, що народження відбувається лише з благословення Божого, з волі Божої. Тому народження Сина Божого сталося із волі Небесного Отця і дією Святого Духа. І наше бажання, бажання народжувати продовження роду, дано цей дар жінкам. Але не від їхнього просто бажання, а власне тоді, коли хоче того Господь. Як часто ми думаємо, ось сьогодні, ось завтра, чи цього року, а не виходить. Тому що Господь визначає, кому і коли прийти в цей світ. Але несучи і маючи цей дар, не відмовлятися від цього, від народження. Тобто народжувати – це виконати волю Божу, як Пресвята Богородиця. Я, раба Господня, нехай буде по слову Твоє. Тому народжувати велике благо. Велике благо в першу чергу для жінок. Повчає Свята Церква, що якщо би уявити, що жінка не зробила жодної доброї справи на цій землі, всі ми робимо хоча б одну добру справу, але якщо уявити, що ні, жінка не зробила жодної доброї справи, то лише за те, що вона народила, вже достойна Царства Небесного. Вже достойна. Ви уявляєте, яка це, яка це особлива благодать, благословення, не просто відповідальність, а місія тобі народжувати. Тому той, хто відмовляється від того, не просто грішить, як приватним своїм гріхом, а він грішить проти самого Бога, проти сутності самого життя. Все остальне суб'єктивні пояснення. І суб'єктивізмами ми можемо себе настільки обложити, що й жити не треба. Я маю на увазі суб'єктивними виправданнями матеріального характеру. Але ж якщо уявити просте наше життя, от просто на основі одного покоління. Раніше які сім'ї були великі, а чоботи були одні. І повиростали і стали великими людьми.
Сьогодні кожен із нас має мінімум двоє-троє чобіт різного характеру. Дитина одна. Раніше чоботи одні, дітей семеро. Сьогодні чобіт семеро, дитина одна. І кажемо, як будемо народжувати, грошей нема. А раніше як народжували? Тому грішимо проти самої сутності життя. Не в цьому вся суть. Суть в тому, що тобі Господь дав цей дар. Бережи його. Бо коли інколи захочеш, може Господь не дати, тому що зневажив. І якщо ти думаєш, що діти твої за тебе це зроблять, чи внуки в тобі народжують, а чому ти не думаєш, що вони так само будуть розмірковувати, як ти? І сидиш в дорослому віці, дитина одна, хто зна де, і внуків ніхто не привіз. І працював, жили витягував, а життя немає, і радіти нема чому. Тому тут зі смиренням оцей дар приймаючи, дякуй Богові. Господь знайде кожному його місце, кожного Господь утримає, збереже і накормить. Дякуй і народжуй, і радій цьому життю, і будь щасливим. Сприймай це, як сприйняла Пресвята Богородиця. Я, раба Господня, нехай буде за словом Твоїм. І є угодною в очах Небесного Отця, бо народила Сина Божого. І є цей дар благословенний серед усіх народів. Дар народжувати. Серед усіх народів. І шанобливе ставлення до жінки в першу чергу, тому що вона народжує вічне, а не тому, що її суть жінки. Тому що вона народжує, тому їй така повага. Тому з цією повагою і шани до неї її прирівнюють як до святині. Ми приходимо у храм, визначаючи святиню, цілуємо її, прикладаємось до неї. Ось так і цілуємо руку матері. І чекаємо від неї благословення, чекаємо від неї молитви. І завжди опікунства, скільки б нам років в цьому не було. Тому бережіть дар життя, народжуйте ті, кому це є час і визначено Богом успішно це звершувати. Дякуйте Богові за цей дар, що ви маєте. Я бажаю Здоров'я і щасливої долі вашим дітям, онукам, ті, хто не замужем, вийти заміж, ті, хто замужем, народити, а ті, хто вже має дев'яносто один рік, побавити внуків. Тому, хто ще не дожив, доживайте до дев'яноста один, потім підете на пенсію. Тому милосердний Господь хай благословить вашу парафію і найбільше, щоб в цьому храмі було християн. Бо храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. І цей дар, цей дар особливий, дар народжувати. Зауважте, як зображається на іконі. Архангел Гавриїл стоїть із квіткою до Пресвятої Богородиці. Зауважили? Не у всіх з квіткою. Чому? А тому, що він її благовіствує і дякує за цей дар, який вона принесе для людства, Спасителя світу. От з чого пішло дарування квітки жінкам. З тих часів є парафія, ми, наприклад, в Луцьку, в кафедральному соборі, завжди напередодні свята Благовіщення всім жінкам вручаємо квіти. Це освячені, не просто квіти. І дякуємо вам за те, що ви даєте життя іншим. Тому милосердний Господь хай благословить вас радістю, здоров'ям, довгими роками на цій землі прожити, побавити, не тільки народити дітей, а й набавитися внуками і правнуками. Слава Ісусу Христу!